Доброго дня, шановні любителі виноградної лози та винограду. Сьогодні 14 травня 2023 року. Сутиски, Вінницька область, виноградник Кобильника Олександра. Хочу показати наслідки заморозків останніх днів. Ось, бачите, що сталося з почок. От їх просто можна зараз відламати. Оце так само. Тому що вони тільки будуть на себе забирати питання десь там, щось, якийсь листочок, а толку не буде. Їх всі треба обламувати. Залишати тільки от, які лишилися живі, нормально, оце все піде в вегетацію. Далі хочу розказати за остальне, що в мене на моєму винограднику діється. Два ряда я закривав себе соломою на час заморозків, вони пережили прекрасно. Підв'язав вчора. І в тому числі і от прививки. Це не цьогорічні прививки, це минулорічні прививки на чорним в чорне. І вони зимували закриті землею. І от вони прекрасно вегетують. Чудовий результат. Я доволен цим, тому що це в мене кущ був, який трошки тріщав, і я його, щоб не удаляти, все-таки рішив перепривити. І ось наслідки прививки, ви бачите, брунька пішла в ріст. Я надіюсь, буде гарний приріст, і ще, якщо буде все добре, то побачимо урожай із цих гібридних форм. На даний час на винограднику проводжу підкормку молодих кущів. Вже зробив підкормку молодих кущів. Підкармлював їх і коров'яком, тому що азот, калій заложені всі в посадочну яму при посадці. Оце молодий кущ, я його підкормив коров'яком. Півлітру коров'яка розведено один до одного на відро води, плюс зо 3 відра води, 2-3 відра ще з проливом. І ось така підкормка вийшла. Остальні кущі, великі, вегетуючі, буду поливати і підкормлювати нітроамофоскою, які підуть плодоношені, яким вже 8-9 років кущам і більше, менше. А ці от молоді коров'ячком. І має бути гарний результат, тому що це вже спрактиковано не один рік. Кілька слів про формування двох-трьохрічних кущів. Ось цей кущ винограда Тос надранній. Вегетація дуже швидко пішла, ви бачите, які вон пагони. Сильні і як йдуть. В прошлому році було два рукава вирощено. Цього року я ще додаю 4. Буде 6 рукавів, 3 в одну сторону, 3 в другу сторону. Ось так. Все лишнє виламується. Все, що лишнє, треба виламати і формувати 4-6 рукавів, не більше, на другий рік.
Також зараз проводиться проломка двойників і тройників, які починають вегетувати. Ось бачите, от тут дві бруньки, ми одну удаляємо, залишаємо сильнішу. Ось. І так має бути на кожному. Ось тут теж. Менше удаляємо, залишаємо сильнішу. І так весь виноградник. В подальшому, через тиждень можна вже буде зробити проломку і нормування ось такими вже пагонами. Вже уберуться ще лишні і сформується кущ на 30-40, в кого яка сила росту, 25 бруньок. Це вже кущі, які плодоносяться, дорослі після 4-5 років вегетації. На цьому будемо закінчувати. Миру і добра всім. На все добре.